Ложечка й віделочка на столі лежать. Я сиджу на крісличку, буду смакувати. З'їм спочатку кашку я, потім пиріжок, потім хліб із масличком і ще галушок, полуницю з цукром, сметанки і сирку. Все це аж до смаку. Малята, сьогодні ми з вами познайомимося з незвичайними друзями з країни продуктової. Її мешканців називають продуктами харчування. Продукти харчування бувають різні, бувають корисні, бувають шкідливі. Малята, сьогодні ми з вами відправимося в супермаркет. В ньому ми можемо знайти найрізноманітніші продукти харчування. У супермаркеті є багато відділів з продуктами харчування. У м'ясному відділі ми можемо придбати різні види м'яса та ковбаси. Також є молочний відділ, де продається молоко, сир, йогурт, кефір та все, що можна зробити з молока. Також є хлібобулочний відділ. Там ми можемо придбати хліб, булочки, пиріжки, круасани. В рибному відділі продається риба, креветки, крабові палички та всі інші дари моря. Кондитерський відділ. Там продаються солодощі, торти, цукерки. Також є овочевий відділ в супермаркеті. Там ми можемо придбати найкорисніші продукти – овочі та фрукти. В відділі бакалія продаються крупи, макарони, борошно, цукор, сіль, олія, консерви. А в відділі напоїв ми можемо придбати воду, газовану, негазовану, солодкі соки. Ось такі різноманітні продукти харчування ми можемо придбати в супермаркеті.
Малята, а зараз ми з вами пограємо в гру. Вам потрібно у зелений квадрат помістити продукти, які, на вашу думку, корисні для здоров'я, а в помаранчевий ті, що шкідливі для здоров'я. Тож починаємо. Молоко, картопля фрі, морозиво. Розмістіть, будь ласка, малята, в зелений квадрат корисні продукти, а в помаранчевий некорисні. Піца, сир, сік. Розмістіть, будь ласка, продукти по потрібних квадратах. На цій картинці давайте подивимось бургер, чай, фрукти. Розмістіть, будь ласка, в потрібні квадрати. Подивіться на цій картинці картопля фрі, ківі, помідор. Розкладіть їх, будь ласка, по правильних квадратах. Малята, наше заняття підійшло до завершення. Дякую вам за увагу. До побачення!